Бачите, Сергій навіть таку лінтяйку, як Свята, заставив щось робити.
Та Свята йде запече філе куряче, бо хоче щось таке їсти. Бо з'їла три сирника. Випила ліки, стало мені зле, трохи подрімала, але мама спати не може, бо дитина має вчитися. Бо дитину, якщо не контролювати, як вона вчиться, то дитина моя чудеса робить. Прийшов мені оцінки, я його питаю, він мені понарозказував. Знаєте, де файні оцінки, то він говорить, а де такі не дуже оціночки, то він не говорить.
Ну то має голову, я тобі скажу.
То має голову. Я вже впала в нерви, мене то вже вибісило.
Так. У нас ні одна ворона на будинку не сидить.
<laughs> Так. І зараз він йде вчитися. Я встала, думаю, все, піду з ним. Але скажу, і зранку проснулася і до обіду я себе вже добре почувала. Вийшла на вулицю, а там прохолодно.
Холодним повітрям надихалась, ти маєш?
Надихалася і чую, мені знов недобре. Ну, але зроблю їсти, бо і вони будуть їсти, я буду їсти.
А що тобі куркума до відбивних?
Я даю до всього.
Куркуму?
Так. Відкрили сік, який може бути Галі на весілля. Сік дуже смачний. Я взагалі думала, що там він цукру дав, він каже, ні.
Ну, ні граму я взагалі нічого не додавав, просто вижатий сік.
Я, знаєте, солодкого мало їм, прийшли, він мені такий солодкий. Ух!
Ну, о.
Він такий мені аж капець якийсь солодкий.
Нехай Максим п'є, кажуть, яблучний сік той корисний. А саме основне, що він натуральний.
Ну, ще й сам його робив.
Ну, я взагалі що.
Максим, іди!
Кабаноси всім повідправляли. Там ще є одній дівчині кабаноси, але щось та дівчина не.
Іди, слава Богу. Та вже не треба про то говорити, бо зараз, ну, ти вже мені надоїв. Ти от не сказав, що цибулі немає.
Свята, цибулі немає.
Ну то вже пізно, я вдома, я питалася, чого нема.
А що, дивись. Колись, коли ми йшли в магазин, от я їхав в магазин, ти казала, подивися, що треба купити.
Список. Ну, бо ти більше нічого не був зайнятий.
Ну. Ага. А ти тепер сильна бджілка, тепер треба, щоб ти глянули, то є.
Ні, мені сьогодні зле. І вчора мені теж було.
А до чого тут сьогодні? <laughs> Я тобі кажу за весь час.
Я старша і знаю, як треба.
<laughs> То ти розумієш, що зараз вже прийшов той момент, нікого не хочу образити, що ти вже не старша.
Я знаю продовження, я можу промовчати.
Во, бачиш, я не хотів нікого образити. Силіконову ту не ставиш?
Ні, хай пропечеться.
А чому? Ну, до речі, в тому телеграм-боті я так листав, я думав, що там знайду рецепт цього. Як його, блін? А, компоту з грушки.
Не знайшов поки що.
Люди кажуть, просто лимонну кислоту дати, але мені щось здається.
Але до яблука теж казали лимонну кислоту давати, я нічого не давав.
Ну, але грушка, вона ж, якщо її, ну як її порізати?
Ну, та дольками можна. А наш тато, я пам'ятаю, він кидав просто так цілим.
Він цілий кидав.
Ну.
Ну, і ми потім і малі то так їли смачно.
Ну, та бо то і є смакотяжка.
То є смакотяжка, так.
Ой, роби вже відбивні.
Макс, ти де є?
Де він сів вчити уроки? А, то при тобі?
Всі вчити?
Він.
Ні, хай вчить і мені приносить, все розкаже.
А, ну я йду підконтролюю.
Я контролюю.